Доброго вечора! Доброго вечора! Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні настав постійний мир, щоб нарешті припинилася ця війна і ми всі українці жили в мирі, спокої, злагоді, жили в достатку, в мирних містах, щоб над нами було мирне небо, щоб ми були спокійні за себе, за своїх рідних, за своїх дітей. І, звичайно, щоб ми процвітали, щоб наші міста, наші будинки, наші родини, наша країна процвітала. Мене звати Богдан. Я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Це сайт в інтернеті, де я розміщую свої статті і дописи. Будь ласка, заходьте, там є багато цікавих дописів. Також посилання, до речі, на мій сайт ви можете знайти в описанні під цим відео. Також в описанні під цим відео ви знайдете посилання на інші молитви і відео цікаві на цьому YouTube-каналі. Кожного вечора ми проводимо пряму трансляцію. Ми молимося за перемогу України. Ми молимося родиною, а трансляцію проводимо вже останні 2 роки. Ось. І якщо ви вперше до нас приєдналися, то підпишіться на наш канал. Таким чином ви підтримаєте нас, і таким чином ви покажете системі, що вам подобаються україномовні канали. І крім того, якщо ви ще й натиснете дзвіночок, то вам будуть приходити сповіщення про те, що починається пряма трансляція. І ви ніколи її не пропустите, завжди будете якраз вчасно. Зазвичай ми пару хвилин трішки я розповідаю про саму молитву, щоб могли приєднатися всі, хто разом з нами молиться. Я вітаю всіх, хто вже приєднався до нас. Вітаю. Доброго вечора. Бажаю всім доброго самопочуття, доброго вечора, безпечної ночі бажаю, безпечного вечора. Я бажаю, щоб у вас над головою було мирне небо, мирне зоряне небо. Я бажаю вам добра. Хочу так справді трішки розповім про саму молитву. Ми використовуємо покаяльну молитву. Тобто в цій молитві ми звертаємось до Господа Бога і просимо в Нього вибачення за наші гріхи. Під гріхами я маю на увазі, це, наприклад, можуть бути думки, це можуть бути слова, це можуть бути вчинки. І в першу чергу злі думки. Це образи на когось, це злі побажання, це страхи різні, хвилювання, зневіри, сумніви, недовіри, злість, гнів і тому подібне. І ми просимо за це в Господа Бога вибачення. І таким чином ми, по-перше, звільняємося від гордині, яка є в наших душах, а по-друге, нас очищає Господь Бог від цього забруднення, від оцих злих думок і заспокоює. Ми отримуємо спокій, мир і добре самопочуття. Тому що, знаєте, оці всі злі думки, образи, гнів, вони чимось схожі до, як, наприклад, простуди або вірусів. О, да, наприклад, вірусів. І коли якась інфекція там, чи простуда потрапляє в наш організм, то наш організм починає з цим боротися. І ми себе погано почуваємо. Знаєте, там ломить тіло, температура підвищується. А чому так відбувається? Бо наш організм починає боротися з чужими організмами, які потрапили в наше тіло. І ми себе тоді погано почуваємо. Точно те саме відбувається з нашою душою, з нашим настроєм, з нашим самопочуттям, коли в нашу душу потрапляють злі думки, образи, гнів, різні страхи, хвилювання. Ми себе тоді починаємо погано почувати. Ми починаємо бути, знаєте, такими збудженими дуже, такими чутливими дуже. Будь-яка подія може викликати в нас роздратування, навіть гнів, ми стаємо нестабільними. Точно те саме, як, наприклад, коли хвора людина, коли в неї підвищується температура, вона ж теж стає, знаєте, така роздратована, її легко вивести з себе, вона вразливою стає. Так і ми стаємо вразливі. І коли ми молимося, ми фактично одужуємо. Бог нас виліковує, зцілює нашу душу. А далі, знаєте, воно ж іде сам далі, далі, далі. Так як усе рухається з нашої душі в наше життя, то коли ми зцілюємо за допомогою молитви, Бог зцілює нашу душу, то його любов, цілюща любов, проходить далі у наше тіло безпосередньо і зцілює наше тіло, а далі проходить в наше спілкування з нашими рідними, близькими. І далі взагалі в нашу країну, все навколо нас. І таким чином, виявляється, коли ми допомагаємо собі, наприклад, молитвою, то ми допомагаємо усім людям навколо нас. Навіть не тільки людям навколо нас, а безпосередньо навіть всій країні.
Тому що, по-перше, Божа енергія проходить через нас, ми наче заряджаємо все навколо позитивом і благополуччям. А з другої сторони, самі ми стаємо мирні, спокійні, урівноважені, добре себе почуваємо, і тобто навколо нас люди разом з нами почувають себе в безпеці. Тобто їм спокійно і вони в безпеці. Оце, наприклад, це я так пару слів описав, чому, яка користь від покаяльної молитви. І ми проводимо цю молитву саме тому, що вона допомагає конкретно людині, яка молиться, і допомагає налагодити відносини в сім'ї, а також вона допомагає всій країні. Тому що, як я сказав, коли ми відкриваємо свої душі, очищаємо, Божа енергія наповнює позитивом, благополуччям, благодаттю усе навколо. І можна уявити, що створюється навколо України такий купол, який захищає від будь-якої темряви, будь-якої гніву і ненависті, тобто від будь-якого зла. Тому да, дякуємо. Дякую. Давайте вже будемо починати. Чудово. Вже якраз час, всі, хто хотів, приєдналися, а хто ще захоче, приєднається або подивиться в записі, тому що Господь Бог чує нас без разниці, чи ми індивідуально молимося, чи колективно. Просто коли ми колективно молимося, ми об'єднуємося, стаємо більш спільними з Господом Богом. Давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю, Господи, усе, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно, Господи, приймаю усе, що сьогодні відбулося зі мною, і все, що Ти дав мені сьогодні пережити і відчути. Бо я люблю Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і вірю в Твоє милосердя і в те, що Ти чоловіколюбець. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені злі мої думки, пробач те, що я впустив у свою душу зневірюючі думки, впустив у свою душу страхи та хвилювання. Будь ласка, Господи, пробач мені. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені, що Ти очистив мою душу від цих злих думок, від цього зла, що потрапило в мою душу. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, зцілив мене, очистив мою свідомість і наповнив мене вірою в перемогу України. Наповнив мене думками про те, як ми відбудуємо свою країну, навіть зробимо кращою, ніж вона була, як на нашій землі буде панувати мир та злагода. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш мене також любов'ю, любов'ю до моїх рідних, до всіх людей навколо мене і до моєї країни. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією. Благословив Україну і українців на процвітання, на те, щоб усі українці жили в своїй країні, на своїй землі, жили в достатку, в мирі, спокої, злагоді і процвітали. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, усе, що Ти даєш мені відчути, бо я довіряю Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців знаходяться на фронті. Господи, мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють мирні міста, що росіяни й далі продовжують окуповувати території. Господи, мені дуже шкода, що сотні тисяч українців знаходяться під окупацією Росії.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені, пробач моїм рідним, пробач моїм близьким, пробач, Господи, усім українцям наші гріхи, які стали причиною війни в Україні. Прошу Тебе, Господи, пробач нам гріхи наші, пробач гріхи також нашим предкам. Будь ласка, Господи, пробач наші неправильні думки, злі думки. Будь ласка, Господи, очисти наші душі від цих злих думок, заспокой наші душі від хвилювань та страхів. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі і натомість наповнив наші душі любов'ю до України, любов'ю один до одного, любов'ю до всіх українців, любов'ю до наших міст, до нашої землі. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією. І благословив українців, і благословив нашу землю, і нашу країну на процвітання. І не тільки українців, які живуть зараз, а й наших дітей, дітей наших дітей, і наступні покоління українців благословив на процвітання, на життя в достатку, в мирі, в злагоді. Дякую Тобі, Господи, за це. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю, Господи, усе, що відбувається в моїй країні. Я приймаю, Господи, усіх людей, які є в моєму житті. Бо в усьому я бачу Твою волю і прояв Тебе. І я прошу, Господи, в Тебе вибачення. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, вибач те, що я впустив у свою душу страхи та хвилювання, недовіру, зневіру. Будь ласка, Господи, пробач мені.
Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, що Ти заспокоїв мою душу і що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася зараз в моїй країні. Для мене і для всіх, кого вона стосується. І приготував для України перемогу. Для всіх українців приготував перемогу. І для всіх українців приготував життя в мирі, спокої. В своїй країні, на своїй землі приготував для нас процвітання і благополуччя. Господи, дякую Тобі за це. Господи, дякую Тобі, що Ти нас об'єднуєш, що Ти робиш нас єдиним народом, монолітним, що Ти навчаєш нас допомагати собі і допомагати людям навколо нас. Тому що ми ж усі знаходимося саме там, де Ти нас поставив, там, де ми потрібні. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти даєш нам блага, хліб насущний, підтримуєш наше життя, рятуєш наше життя. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас виконувати волю Твою, допомагати іншим людям, ділитися з іншими людьми, дякувати, бути вдячними людьми, молитися, благословляти. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за всю Твою любов, безумовну любов до нас і за всю ту підтримку, яку Ти нам даєш. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Слава Господу Богу Небесному, слава Господу Богу, слава Україні, слава нашим героям. Щиро дякую вам за молитву, те, що молитесь за Україну, молитесь за наших військових, бажаєте добра усім українцям, бажаєте, благословляєте всіх українців. Щиро дякую вам, що вірите в перемогу, думаєте про перемогу, зосереджуєте увагу на перемозі. Знаєте, сьогодні у мене цікавий такий день, на власному досвіді можу розповісти про те, що я багато раз переконую, що наша увага, вона направляє Божу енергію. Ви знаєте, це так само, як сонячне світло. Воно світить і освітлює все навкруги. Але можна взяти в руку лупу, скельце, яке збільшувальне скельце, і сконцентрувати сонячне світло на одному місці. І його сила стає в багато-багато разів сильніше. Точно те саме от кожна людина.
А коли ми беремо свідомо свою увагу і направляємо на щось, наприклад, на молитву, молимося за людину, за здоров'я людини, за те, щоб Бог її врятував, допоміг, то ми, наче, знаєте, як оце скельце беремо і сфокусовуємо багато сонячних променів в одну точку. І воно, це сонячне проміння, яке було спочатку трішки тепленьке, може взагалі спричинити те, що навіть папір загориться або такий суттєвий вплив відбудеться. Точно те саме з нами. Коли ми зосереджуємо свою увагу, коли ми просимо в Господа Бога, коли ми дякуємо Господу Богу, коли ми благословляємо, тобто бажаємо добра, ми наче зосереджуємо Божу енергію в одній точці. І якщо продовжувати, тобто тримати це скельце день, другий, третій, четвертий, то результат буде, справді буде суттєвий результат. Тому щиро дякую вам за те, що ви молитеся. Ви молитесь за Україну, молитесь за процвітання України, молитесь за добробут для всіх українців і для дітей наших наступних поколінь українців. Дякую вам за це. Так воно і буде. Головне, не зупиняйтесь. Тому що, знаєте, як ото є така чудова, така фраза, пословиця колись, вона американська, про те, що американці, колись у них були золоті лихоманки, тобто люди шукали золото. І там часто такі історії розповідають, що люди купували землю, шукали золото, копали, копали, копали і нічого не знаходили. А потім продавали ту землю з усім устаткуванням і їхали. А той, хто купував її, знову починав копати, копав пару метрів і знаходив золоту жилу. Річ у тому, тобто люди зневірилися і кинули. Так і нам треба просто не кидати, а продовжувати в одну точку бити, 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 і в кінці кінців ця скеля трісне. Тому дякую вам за це. Дякую вам. Бажаю вам добра і спокійної ночі.